Дмитро, дякую і вам за запитання. Давайте його розберемо на наглядному відеоприкладі. Дивіться, я так розумію, ось у вас стоїть твердопаливний котел. Ми котлами не займаємось, тому я вам покажу на прикладі ось цієї чудової пічки. У вас вихід задній з котла, тобі ж це він у нас ось тут. І от котел отак стоїть, і тут, я так розумію, перестінок. Або тут, або тут, куди вам потрібно вийти на вулицю. Що я вам радив би зробити? Не в якому разі не ставити отаке коліно. А якщо і ставите коліно, то у цьому відрізку має бути ревізія. Для чого це робиться? Коли ви ось так одягаєте коліно на трійник, у вас цей відрізок не чиститься, у вас цей відрізок однозначно з часом забивається і йде задимлювання в котельню. Котел давиться, котел душиться, але ви його нормально не почистите. Тому я всім раджу і я монтую у цьому випадку ставити трійники 90. Щоб ось коли ви поставили трійник, повернули сюди, а тут замість лієчки ставимо, це заглушка називається. Заглушка ревізії ми її ще називаємо. І ви вже виходите через перестінок, і в цьому відрізку у вас стоїть трійник з горизонтальною опять-таки чисткою, і вертикаль йде до самого верху. От таким методом можна робити.